Друзі, вітаємо на нашому каналі. Появились цікаві новини з фронту. Українська бойова авіація недавно нанесла потужних ударів по окупантах, які відводили техніку до третьої лінії оборони ближче до міста Херсон. В ході нанесених ударів було майже повністю знищено техніку та піхоту ворога. Приблизно було знищено та нараховано 30 одиниць броньованої техніки та знищено 600 окупантів, і все це за один раз. Під час розвідки місцевості було виявлено, що окупанти з поспіхом намагаються залишити свої позиції і відходити подальше з надії зберегти свою техніку. Продовжуючи спостереження за ворогом, українська бойова авіація вже підготовлювалася для завдання нанесення ракетних ударів по ворогу. Дочекавшись, коли рашистам потрібно було заправити техніку, українські пілоти накрили щільним вогнем усі три колони ворога, в результаті чого майже ніхто не вижив. Із-за того, що на місці були паливозаправники і велика кількість боєприпасів, які окупанти намагалися вберегти, розпочалася дуже сильна детонація. Тому і сховатися та вбігти вдалося декільком окупантам. Удари були настільки масовані і точні, що окупанти навіть не зрозуміли, що з ними сталося. На цьому в мене все. Віримо в Збройні Сили України. Підпишись на наш канал та дізнавайся новини першим.